Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі. Щойно я отримав результати аналізів зразків ґрунту, котрі брав на своїй ділянці на дачі, та на купі ґрунту, котрий ми купили додатково. Для чого ми проводили ці аналізи? Для того, щоб розуміти, які проблеми можуть виникнути при вирощуванні наших рослин. Якщо погано ростуть рослини на ділянці і ви не розумієте, що з ними коїться, що їм потрібно, я рекомендую або раджу провести саме такий аналіз. І так, друзі, щоб не займати багато вашого часу, коротенько основні показники, котрі мають вирішальне значення. Згідно результатів агрохімічного аналізу, як я сказав, два зразка у нас було з цієї ділянки і з купи ґрунту, котрий ми купили, тому буде два результати. Про перший зразок, відібраний з ділянки, таке нам повідомили: високий вміст мінерального азоту знаходиться в цьому ґрунті, середній вміст фосфору і калію з врахуванням високого вмісту кальцію вказує на потребу внесення фосфорно-калійних добрив. При цьому в процесі вирощування необхідно слідкувати за забезпеченістю рослин кальцієм, який може зв'язуватися з фосфором у нерозчинні сполуки, внаслідок чого обидва елементи стають недоступними для рослин. Будемо слідкувати, тому що недоотримання плодами томатів кальцію може призвести до верхівкової гнилі томатів. Дуже високий вміст органічної речовини. Це дуже добре, що в цьому ґрунті є у нас дуже високий вміст органічної речовини, котра є запорукою родючості ґрунтів. Це є родючість ґрунтів, органічна складова. Але, незважаючи на значні запаси елементів живлення, вони недоступні для рослин. Друзі, уявляєте, тут в цьому ґрунті багато запасів елементів живлення, але вони недоступні для рослин. Для пришвидшення процесу мінералізації, оце порада така від лабораторії, дуже корисна порада, для того, щоб перевести оці недоступні для рослин елементи живлення, котрі знаходяться в ґрунту, нам буде треба, дають, рекомендуємо вносити мікробіологічний препарат Байкал-М у нормі 3-5 літра на метр квадратний робочого розчину 1 до 1000 за середньодобової температури не нижче плюс 10 градусів, тому що мікробіологічні препарати, вони по холодній погоді мало ефективні, тому треба буде навесні дочекатись середньодобову температуру не нижче плюс 10 і користуватись мікробіологічним препаратом Байкал-М.
Навесні 2-3 рази через кожні 10-14 днів. Внесення БКЛУМ в теплу погоду навесні пришвидшить переход труднодоступних елементів живлення з почви в легкодоступні. І наші рослини почнуть краще розвиватись, почнуть отримувати те, що є в нашому ґрунті. Обов'язково це навесні буду показувати, як це будемо робити, друзі. Так що, якщо у вас є такі проблеми, приєднуйтеся, запрошую вас. За загальним вмістом солей ґрунт не засолений. Це дуже-дуже добре, що ґрунт не засолений, підвищена концентрація солей в ґрунті погіршує засвоєння рослинами, кореневою системою рослин, елементів живлення із ґрунту. Тому добрий показник засоленості – це добре для наших рослин. Однак за pH сольовим зразок відноситься до слабкокислих та малопридатних для вирощування. При pH менше 5,5 стає ну, важкодоступними деякі елементи живлення, котрі знаходяться в почві. Тому є порада внести в нашу почву вапно. Друзі, що таке вапнування? Це розкислення почви. Тому ось нам радить лабораторія, по нашим показникам кислотності почви треба внести 0,5-0,6 кг вапна на 1 квадратний метр, тобто на одну сотку 50-60 кг вапна. Це дуже корисна порада, котра допоможе нам понизити кислотність, тобто не 5,1 зробити, а, припустимо, 6,0. Тому як найбільш таким добрим для розвитку рослин показником pH є, ось бачите, 6,3, 7,0. Ну, це ідеальний, наближений до нейтральних показників. До цього треба якби стремитися, але трішки кислотність підвищити, це, ну, чи понизити, скоріш за все, підвищити лужність. Оце буде добре. Норми вапнування нам вказали. При необхідності ми це зробимо, це не важко. Розпорошили, перекопали в таких кількостях, в яких радить лабораторія. І проблема через деякий час зникне. Далі, так, ну, друзі, далі тут багато таких ще моментів, котрі треба уважно читати, і вони нам для цього відео, ну, не дуже цікаві. Другий зразок – це купа, котру ми купили. Купа ґрунту купили. Перевізник, котрий привіз нам цю, каже, класний ґрунт, він родючий там, і все таке інше. Ну, він не лаборант, він не науковець, тому він, звісно, Людина, котра не може знати всіх тонкощів. Тому я також замовив аналіз цього ґрунту привозного. Що ми бачимо? Ця купа ґрунту привезена має низький вміст фосфору та потребує обов'язкового внесення фосфорних добрив. Друзі, низький вміст фосфору – це, ну, не критично. Ми завжди можемо внести суперфосфат 40-50 грамів на квадратний метр з осені, і таким чином ми підвищимо вміст фосфору в ґрунті, і проблема вирішиться. Но це треба зробити. А щоб це зробити, треба знати, що саме фосфору там не вистачає. Це ми зробимо. Далі, йдемо далі. На момент відбору зразків ґрунт має дуже високий вміст мінерального азоту, але азот – це така мобільна речовина. Сьогодні він є, завтра він вимився. Високий вміст кальцію та калію. Слід звернути увагу на забезпеченість рослин магнієм. Оце дуже корисна порада. Мало магнію. Якщо вирощувати огірки, припустимо, то магній, дефіцит магнію, це дуже-дуже буде на врожайності огірків, солодкого перцю, це магнілюбиві культури, тому солодкий перець ніколи ви не зберете добрий врожай, якщо в вашому ґрунті не вистачає їм магнію. Ну, але ми будемо проводити такі підживлення магнієві, дочекаємось сезону вирощування. Друзі, знаєте, що мені тут трішки не подобається, те, що за загальним вмістом солей зразок має підвищений рівень електропровідності, але це треба робити додатковий аналіз, я його не робив. І показник pH. Показник pH, друзі, ось купленого ґрунту, він відноситься до нейтральних та придатних для вирощування томатів. Дивіться, що ми маємо в купі. Ми маємо ґрунт на ділянці, у котрого підвищена кислотність 5,1, але концентрація солей низька. Ось такі два показника. І навпаки, ґрунт, котрий ми купили, він має нейтральний показник pH, але трішки підвищену засоленість, можливо. Перемішує оці два ґрунти, вони вирівнюються по показниках pH, низький, високий, змішуємо, отримуємо середній, наближений до нейтрального. Це дуже добре буде для вирощування наших рослин. І також само ми, змішуючи Трішки підвищену засоленість з низькою засоленістю ґрунту, ми також вирівнюємо цей показник на якийсь нейтральний. Тобто, друзі, бачите, ми можемо вже робити деякі дії, котрі допоможуть нам суттєво покращити вміст наших ґрунтів. Але ми трішки по-іншому, ну, це на загал зрозуміло, я так вважаю, що ось як можна, знаючи ці показники за рахунок проведення аналізу, вже якось маневрувати і покращувати вирощування рослин, друзі. Але ми трішки по-другому вирішили зробити. Ми побудували такі високі грядки, і в них ми склали зовсім інший ґрунт. Грунт з купи, перегній коров'ячий, чорнозем, котрий ми окремо купили машину, і тут пісок. І трішки-трішки ґрунту буде з нашого городику, з цієї діляночки. Тому ось 5 елементів, і воно у нас намішалося. Краще взяти ось оце середнє, вже змішане, взяти аналіз, зразок взяти і відправити на аналіз. Оце так треба було б зробити в ідеалі. Але я, коли відбирав ці зразки на городику, на ділянці, ще не було такого уявлення, як ми будемо вирощувати. Тому я не жалкую ні хвилиночки, що ми провели загальний аналіз ґрунту на нашій ділянці, тому що город городом, але є ще газон, але будемо ще саджати і троянди, і квіти. На цьому завершу. До побачення. Гарних врожаїв, гарного ґрунтів на наших городах і взагалі миру всім нам. До побачення.